Привіт! Вибачайте за такі дрижання і ще якісь всякі різні речі. Справа в тому, що на е, Україну прийшов мороз. Ранок, понеділок, двадцять дев'яте січня. Мороз під двадцять п'ять градусів. От я зараз, чуєте, як сніг рипить. Е, поки дійшов е, сюди, я дійшов з, з дому свого на річку в рукавицях, тобто в перчатках. А кінчики пальців відчуваю, що вже замерзли. Холодно. Я прийшов на річку. Е, на жаль, не можу зняти туди, тому що прямо напроти мене сонце світить, буде темно. Е, тут біля річки в нас є е, така сковзанка. Е, вчора з дитиною тут дуже, навіть я сковзався. Сьогодні прийшов повторити і зазняти це на камеру, тому що вчора не взяв з собою. Смертельний номер спеціально для вас. Тримаю. І буду зараз з'їжджати і все знімати. Якщо буде якесь, ну, скажімо так, не дуже добре все видно, зрозумійте, це все зйомка. Все робиться вживу. Реаліті шоу. Поїхали! Добре, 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 добре. Я, я, я. Нормально. Добре з'їхав. Майже, майже не вдарився. Класно. Відчуття, як побував в дитинстві. Ніколи не від-, собі не відмовляйте в тому, щоб побувати лишній раз в країні дитинства. Отак просто-запросто з'їхати навіть на оці от сковзанці. А там хтось навіть в таку холодну пору біжить. Ось, хтось біжить. Ні, це не спортсмен, це людина запізнюється на роботу. Побачимося.